Яка у тебе буде пенсія? три тисячі гривень, чотири, п'ять, десять, мабуть, двадцять. Що впливає на розмір твоєї майбутньої пенсії? По-перше, для того, щоб в шістдесят років е, мати право на державну пенсію в Україні чоловікам та жінкам треба мати страховий стаж тридцять п'ять років. Якщо стажу страхового недостатньо в шістдесят років, то його можна докупити або працювати до шістдесяти трьох років, або до шістдесяти п'яти. Я про це буду розповідати в наступних своїх відео. Не перемикайся. Дуже важливо знати, ти працюєш на загальній системі оподаткування чи ти ФОП. Це дуже важливо, тому що пенсія нараховується цим двом категоріям майбутніх пенсіонерів по-різному. Я теж про це буду розповідати в своїх майбутніх відео. Приблизно пенсія буде складати тридцять відсотків від твоєї офіційної зарплати, якщо ти працюєш на загальній системі оподаткування. Тобто, якщо твоя зарплатня офіційна десять тисяч гривень, то твоя майбутня пенсія три тисячі гривень. Питання, хто тобі компенсує сімдесят відсотків від твоєї е, зарплати? Якщо ти ФОП, то ти сплачуєш державі мінімальні податки. Ну, наприклад, я ФОП на третій групі, а, і я сплачую єдиний податок п'ять відсотків, і з першого січня двадцять п'ятого року один відсоток військовий збір. А, я сплачую єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Ну, тобто мінімальну суму я сплачую від, від Пенсійний фонд України. Питання, яка у мене буде пенсія? Мінімальна. Станом на сьогодні це біля трьох тисяч гривень. Тобто це навіть не три тисячі гривень, а дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень на місяць. Питання, якщо я звикла жити в середньому на п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, тобто я звикла витрачати таку суму грошей щомісячно, а пенсія у мене буде е, біля трьох тисяч, ну, якщо я завтра піду на пенсію, наприклад, да, то хто мені компенсує цю різницю? Як можна жити на три тисячі після шістдесяти тисяч гривень? Ну, це питання до кого? До мене. До речі, я записала відео і загрузила його на своєму каналі в Ютубі. тридцять дві хвилини я розповідаю про українську пенсію. Що про це говорять українські міністри, що про це говорять діючі українські пенсіонери, як нараховується пенсія, там всі деталі, нюанси. Ще я там розповідаю про те, що можна зробити для того, щоб підготуватися до свого золотого віку. Як це має бути і як це є на сьогодні в розвинутих країнах світу. Якою буде якість вашого життя в віці шістдесят плюс, залежить від того, є у вас гроші чи нема у вас грошей. Це питання тільки е, сама людина може е, поставити сама до себе. Тому подивіться це відео, будь ласка, в описі до цього відео та в коментарях буде посилання. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть будь-який месенджер. Е, в описі до кожного відео на моєму каналі в Ютубі є посилання на мій сайт, на мій канал, на всі мої месенджери. Підписуйтесь на безкоштовну консультацію, порахую вашу майбутню пенсію. Це буде дуже цікаво, я вам це обіцяю. Не перемикайтесь, далі буде.